Всім привіт! Зараз я буду повторяти цей вічний двигун з картону.
Перше, що треба зробити, от два круги. Ось я зробив два круга тарілкою. Ось я вже зробив 16 лопастей та зробив дірки в наших кругах і вирізав все.
Ну а поки я його роблю, я можу розповісти, що це найперший був двигун, нескінченний двигун. Його зробив індуїстський математик Бхаскара в 1150 році до нашої ери. Він запропонував двигун, який робив би нескінченну дію. Ось так він виглядає. Ось бачите, у нас все запрацювало. Тепер можна підключити генератор і робити собі енергію. Ви насправді подумали, що воно працює? Не хочу вас розчаровувати, але це все феном зроблено. Зараз ви бачите, як воно насправді працює. Зараз ви бачите, як я знищую свій двигун з картону молотом з картону. Ви спитаєте, чому я це роблю. Щоб вам сподобалось це відео. Якщо вам сподобалась тема вічні двигуни, поставте лайк та підпишіться, щоб не пропустити їх. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.